Цікаві факти про українську мову. За даними Національної академії наук України, сучасна українська мова нараховує близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Вражає, що українська мова найбільш споріднена з білоруською – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, а з польською і сербською маємо сімдесят відсотків і шістдесят вісім відсотків відповідно. З російською – лише шістдесят два відсотки. Походження української мови є окремою темою для дослідження. Точна дата її зародження невідома, але відомо, що вона виникла раніше за російську, німецьку та турецьку. Вчений Василь Кобилюх вважає, що українська мова сформувалася ще в десятому-четвертому тисячоліттях до нашої ери, походячи зі санскриту. Перші слова української мови були записані у чотириста сорок восьмому році нашої ери. Візантійський історик Пріск Панікійський, перебуваючи на території сучасної України, записав слова «мед і страва» в таборі володаря Аттіли, який пізніше знищив Римську імперію. Іменники в українській мові мають сім відмінків, що вирізняє її серед інших східнослов'янських мов. Особливий кличний відмінок також зустрічається в латині, грецькій та санскритській граматиках. У короткому словнику синонімів української мови зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, і слово «бити» має найбільше синонімів – аж сорок п'ять. Спробуйте назвати хоча б двадцять з них, використовуючи фразеологізми. Українська мова багата на зменшувальні форми. Наприклад, слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яка використовується в гімні України «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». Найуживанішою літерою в українському алфавіті є «П», саме з неї починається найбільша кількість слів. Найменш уживана – літера «Ф», яку вживають переважно в запозичених словах. Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер – дихлордифенілтрихлорметилметан, це хімікат для боротьби зі шкідниками. Українська мова має паліндроми, слова або фрази, які читаються однаково зліва направо і справа наліво, наприклад, «я несу гусеня» або «ротатор».
Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.